Спочатку би хотілося обвести ті надписи та малюночки, які не змогли змити, щоб вони не портили всю композицію. Наприклад, веселка, hello, це був прапор України, четвертий В і сердечко. Зараз швиденько все вирішили. Тут буде барон, та й він намальований, писати та намальований, а тут Мурка буде написана. Назаді буде написано Барсік Мілашка і сам Барсік. Так у нас красивенько вийшло. Прапор України, веселка, номер 2, що того року ми це розмальовували. Таке сердечко, таке сердечко, hello, ти найкраща. Коротше, ми все обвели, як воно і мало бути. А зараз ми будемо швиденько вирішувати, що ми тут будемо намалювати. Тут буде намальований Мурчик. Ну що, приступаємо до цієї ідеї. Тут воно виглядає на барон.
Тут воно виглядає на барсики.
Ось такі різні малюночки, і ось так от воно виглядає ззаду. Як на мене, дуже красиво вийшло. А ви оцінюєте в коментарях по 100 бальній Як ми за красиво розмалювали цю футболочку.
По шкалі.
Як на мене, дуже красиво. Ну що, з вами був Барсік Мілашка, Мурочка. І всім па-па-па!